Ше ніж минулого року, проте варто наздоганяти показники 2011-го. Таку оцінку можна дати збору ранніх зернових на Донеччині. Про перебіг жнив, результати та прогнози врожаю поточного року, а також про проблеми, що непокоять аграріїв. Дивіться у програмі Вектор економіки. Жнива ранніх зернових добігають кінця, незважаючи на сильні морози взимку та посуху під час посіву озимини, показник врожайності високий. За рахунок збільшення посівних площ та дотримання енерготехнологій вдалося отримати великий врожай пшениці. Ранні зернові та зернобобові обмолочено на площі більше, майже ніж на 1 мільйон від минулорічного. Тобто, ми наближаємось по показникам до рекордного 2011 року де було зібрано 56,7 мільйонів тонн. Донеччина один із лідерів за показниками врожайності та темпами збиральної кампанії і має великі шанси наблизитися до рекордного 2011 року, коли було зібрано 2 мільйони 350 тисяч тонн зерна. Торік середня врожайність склала 18 центнер з гектара. У цьому році показник покращився. Урожай составляет 28,5 см гектара. Это на 10 сантиметров выше урожая прошлого года. Вот. Мы превысили уже объяловый сбор зерна больше 1,5 млн тонн. Ожидается где-то в пределах 1 800 1 80 000. Это только Зерновых ранних зерновых и зернобобовых культур. Были, конечно, и сложности. Это перебивали локальные дожди, которые проходили по области, но они дали как и отрицательную затяжную уборку, так и положительно повлияли на пропашные культуры на кукурузу, на подсолнечник. В деяких господарствах Донеччини цьогорічна збиральна компанія розпочалася на 10-12 днів раніше ніж торік. І хоча весіння посуха спричинила значне зниження врожайності ярого ячменю, перевершити показники врожаю 2012-го допомогла сівба гібридів зернових культур, що є сікими до посухи, тож вродили добре. Ну і звичайно, використання відповідної сільхозтехніки. В этом году э, уборка зерновых у нас прошла очень рано. Практически на две недели мы, погода нам позволила убрать раньше зерновые. Э, урожайность выше, чем в прошлом году, примерно на 30% выше. Вот. Мы неплохо, так сказать, поработали, погода нам благоприятствовала, успели мы убрать очень быстро все. И довольно-таки ну, вовремя без потер. Пшеничка у нас получилась по 34 центнера за гектара. Ячмень получился по 27 центнеров за гектара. Для этого года это очень хороший результат. Учитывая то, что яровые ячмени в этом году дали очень слабенький результат. Цього року клин ранніх зернових та зернобобових культур сягнув 796 тисяч гектарів. А це на 25 тисяч більше ніж у 2012-му. Крім того, аграріями на поля внесено більше мінеральних добрив у середньому 56 кілограмів діючої речовини на гектар, що на 8 кілограмів більше ніж торік. На полях регіону врожай збирають понад 2200 комбайнів та більше 1300 рядкових жниварок. Аби зберігати високоврожанні зернових культур та підвищувати продуктивність праці, чимало господарств застосовують сучасну техніку, купуючи її за власні кошти. З початку року аграрії області придбали 379 одиниць нової сільськогосподарської техніки на суму понад 204 мільйона гривень. Такі придбання з бюджетної скарбниці не фінансуються, а суми чи Статистика не не дешева, ясне діло, що вона не дешева, і вона і в серйозному обслуженні не дешева, но за то якість є. Ми знаємо, що ця техніка, якщо вона підготовлена то вона не підведе в вовремя уборку. А сьогодні самое главное это вовремя убрать, чтобы не як без потерь. потому что тех, эта техника сегодня достойная тех денег, которые мы платим. Цены разные. Если это комбайн, то он пределах где-то больше 2,5 миллионов. Если это опрыскиватель, то он тоже стоит где-то около миллиона. Если это селка кинза, то это восьмирядная, то это где-то в пределах 500 тысяч. Если это, это посевной агрегат, то это полтора миллиона гривен. Это большие деньги, но я повторяю, они правда. Благодаря этой технике на сегодняшний день мы имеем 16 механизаторов для такой обработки почвы. А раньше это было 30-35. Вот, вот, вот в чем и выгода этой техники, что меньше нужно механизаторов, а отдача больше. Если бы мы не имели современной техники дискатора, культиваторов, высокопроизводительных тракторов, специальных пассивных комплексов, мы бы не могли в условиях текущего года получить такой урожай А зимы которая на площади 1260 гектаров составила 30. 5,37 центра гектара. Только благодаря применению новейшей новейшей техники, соблюдению технологий использования мы смогли практически в, услов, в, отсутств, в условиях отсутствия почвенной влаги получить, я считаю, неплохой для нынешнего вода вражей. Потужне обладнання іноземного виробництва для посівних та збиральних робіт продемонстрували під час дня поля у Мар'їнському районі Донеччини. Наприклад, ось цей американський швидкісний оприскувач може врятувати до 30-40% врожаю, знищуючи шкідників на соняшниках та кукурудзі. Ширина захвату поля 36 метрів. Ціна такого агроустаткування близько трьох мільйонів гривень. Як стверджують виробники, окупається за один сезон. Деякі господарства Донеччини останні роки застосовують сучасні зернові сушильні установки. 600 тисяч гривень коштує пересувна сушарка італійського виробництва, яка може працювати на газу, метані та диспалеві. На відміну від стаціонарної сушарки, вартість якої становить близько 2 мільйонів гривень, вона може кочувати різними господарствами. А підготувати ґрунт для сівби після внесення органіки під силу німецькому глибокорозпушувачу за 56 тисяч євро. За таку ж ціну можна придбати ще одну ґрунтообробну техніку: німецький дискатор, що застосовується після збору врожаю, закладає ґрунт рослинні залишки, а також використовується під час передпосівної підготовки. Така техніка не усім господарствам по кишені а у банках процентна ставка по кредитах зашкалює. У Європі відсоток для агропідприємств приблизно у чотири рази нижчий. Кредиты, конечно, кабальные Все в том плане, что 21 процент годовых для долгосрочных кредитов это очень много. Доступ. На Западе дают до проц... до... долгосрочные кредиты по 4-5 процентов годовых. Вот вам в... и сравнение. Это было ее... возмещали почву, частично, так сказать, того... процентную Шреков ставку вей, по кредиту. Тогда нам да обходилось где-то кредиты, стоимость. Центового стабхані восьми десяті процент пасівних кампанія була нормальні всі роботі органіповний кредит тянуть та тяжого тим менше, приходять. Керівництво держави сьогодні дотримується думки, що агрофірми досягнули вже того рівня, коли в змозі самотужки опікуватися власними господарствами та покривати усі витрати, необхідні для польових робіт за рахунок обігових грошей. Вложить сегодня государственные средства. в аграрный сектор, это было бы хорошо. Но сегодня аграрии это не 10 лет назад фермер, и сегодня руководитель сельхозпредприятия, это не 10 лет назад руководитель сельхозпредприятия. Они уже многие стали на хорошей рельсы и на нормальную выстроенную работу. Им бы сегодня, скажем так, политика государства, оригинальная политика, чтобы было направлено людям, ну, как в народе говорят, не мешать, А все остальное будет за ними. І поверьте мені на уровне контактов руководителей районних властей і руководителей всіх форм сельхозпредприятий вистроєна робота на дуже хорошому уровне. Більш спокійно до цієї ситуації ставляться керівники сільгоспідприємств, які орендують значні площі землі. Від 5 тисяч гектарів та вище. На матеріальну підтримку вже й не сподіваються. Кажуть, лише б не встромляли палиці у колеса. А от невеличким господарствам в нинішніх умовах існувати значно складніше. І їм допомога хоча б на рівні певних пільг та преференцій, стала б у нагоді. Кредити ми беремо без яких-либо дотацій, без яких либо погашення процентів. Раньше у нас как-то были и за посеянный, на посеянный гектар какие-то выделяли дотации, на применение для того, чтобы не носили удобрения, там давали какие-то льготные цены на удобрения. Ну, уже, я же что около 5-7 лет мы не ощущаем никакой поддержки. Только дополнительные нагрузки и э, давление. А экономику никто не считает. И никого не интересует экономика в том плане, что э, нас так заставляют сеять те культуры, которые не рентабельны, которые не востребованы сейчас в данный момент. Например, э, проса, например, э, овес и так далее. Эти культуры, которые продать практически невозможно. А если продашь, то ниже себестоимости. И смысл какой их выращивать? В нашей структуре всего оборота э, на 1500 гектар. Подсолнечник должен занимать не более 170 гектар от всей площади. Вот. А за счет чего ж остальное выживать? И подсолнечник самая рентабельная культура ограничивается в площади. За счет чего выживать? За счет чего приобретать вот эту технику, которую нам показывают и все остальное. Незважаючи на відсутність фінансової підтримки, контроль та вимоги до врожаю ніхто не скасовував. Навпаки, зараз планується їх посилення, тому часто сільхозпідприємства опиняються по в боргах, або їх дотримуватися. Адже добрива техніка та паливо потребують чималих витрат. Сьогодні та инспекция, которая набирає обороты, сьогодні она реорганізовується и переходит на местах инспектора, инспектора которые смотреть за качеством землі. Я думаю, что тут большой вопрос к землевладельцам. и они уже почувствовали, что есть интерес государства в наведении порядка.